З настанням осені почастішали випадки спалювання залишків листя, сухої трави і навіть різного сміття. В такому випадку добрі наміри щодо наведення чистоти і порядку можуть мати негативні наслідки для довкілля і здоров'я людей. Державна житлово-комунальна інспекція в Івано-Франківській області нагадує, що чинним природоохоронним законодавством заборонено спалювати опале листя, залишки рослинності та будь-який непотріб. Тож, чи дотримуються цих приписів у Бурштині, вирішили дізнатися наші кореспонденти.
Про ситуацію, пов'язану з утилізацією опалого листя, ми вирішили дізнатися у працівників комунальних служб. Та вони чомусь навідріз відмовились з нами спілкуватись, тож нам довелось буквально переслідувати їх, аби дізнатись бодай щось.
Розкажіть мені, будь ласка, куди це листя тут дівається?
Нічого я не говорю.
Біля куб із сміттям лежать господарські граблі та віники, а самі прибиральники, втікаючи від камери, стверджують, що не знають, куди вивозять зів'ялу траву та листя і що з ними роблять.
Треба, щоб ви сказали, що з ним робиться і все.
Мені вивозять геть. Все, коротше. Ну, я не буду балакати.
А вивозять куди?
Я не знаю, де воно.
Детальніше про те, що роблять із опалим листям у Бурштині, ми вирішили запитати у міського голови, але й тут невдача. Перед нами зачинили двері. За зачиненими дверима сказали лише те, що його вивозять, а от куди саме дівають гори листя і що з ними там роблять, залишається невідомим. Небажання коментувати ситуацію з боку комунальних працівників та міського голови насторожують і свідчать про те, що не все так гладко, як ми собі уявляємо.